Розділ другий. Прокляття. Я прийшов до тями у себе в теплому затишному ліжку. Голова тріщала та все кружляло, нудило. Таке почуття, що я вчора перебрав у корчмі зі своїм другом Стенлі Полубоком. Як я опинився вдома і чому не пам'ятаю дорогу до села? Ніхто із родини Вандерфінч не дав відповіді. Все ж таки треба було перевірити напевно, щоб переконатися, що ж це було насправді. Вирушив до місця, де я виявив прохід у підземелля, але він зник. Хотілося вірити, що його не було, а мені просто здалося, як я помилявся. Все почалося через тиждень. Спочатку лунали скрізь дивні звуки, після з'явилися голоса, які не переставали говорити, вказувати, змушувати. Наприклад, жіночий голос у моїй голові говорив постійно, що я дурень і неправильно поводжу себе. Потім дитячий смішок, а після якийсь старий сперечався з молодим чоловіком про правильне використання самогонного апарату. Згодом їх стало все більше і більше, все сильніше і сильніше вони звучали в моїй голові, наче ціле місто оселилося в надрах мого мозку. Я не міг спати, не міг нормально мислити, навіть їсти. Трохи згодом я почав бачити образи істот. Вони закликали до себе, хотіли щось показати, дехто навіть лякав. Ці мерзенні створіння казали, що зжеруть все моє село, всіх мешканців, дітей, старих, навіть худобу, все живе довкола. А потім все стихло, ніби нічого й не було. Чи вдалося мені це заглушити? Або я просто звик і вже не міг відрізнити свій внутрішній голос від тих, хто знаходився всередині? Та й я вже не був собою. Свою дивну поведінку помітив не одразу. Тільки після того, як на святі святого Оленя влаштував те, від чого незручно й досі. Стривайте, трішечки треба розповісти про це свято. Наш народ щорічно всередині літа влаштовує змагання. Ми повинні осідлати оленя і протриматися на ньому якнайдовше. Переможець отримує з десяток пінт пива. Частування різні у нас. Також з'їжджаються всі навколо і гуляємо до самого сходу сонця. Музиканти із села Задуб'я приїжджають, фокусники та актори з кроликових пагорбів влаштовують дітлахам розваги. Загалом у нас все як у звичайних халфлінгів. Іноді, звичайно, й трапляються випадки, коли, на жаль, сміливці осідлали оленя, злітають з нього і ламають кістки. Але ніби всі живі залишалися. Ну точно при моєму житті. Але якраз до цього інциденту.
Ну що ж, повернімося до того, що сталося. Іноді перестаю контролювати магію. Вибачайте. Це почалося після того, як я виявив цей чортів амулет. Коли я осідлав оленя, ну захотілося мені перемогти, любителі пива зрозуміють. Випадковим чином священне створіння нашого села перетворилося на жабу. Як ви думаєте, дорогі слухачі, що ж трапилося далі? Я її розчавив під своєю вагою. Свято було зіпсоване, а народ наляканий. Дітлахи плакали, а старі лаялися матюками. Пам'ятаю, як один із довгожителів села, Фантус Боукс, із наповненим ротом оселедцем вилаявся.
Йокарьок, макарьок, та я в житті не бачив стільки крові.
Загалом я зіпсував свято, і наступного дня після інциденту зібрали нараду зі старост. Напрочуд рішення ухвалили швидко. Менше хвилини їм вистачило, щоб винести для мене вирок – вигнання. Причини – некомпетентність, неадекватність, загроза життю. Матінка навіть не подивилася на мене, коли я збирав речі. Брати та сестри просто помахали. Лише мій дідусь, Лімпрікс Вандерфінч, підвівся і підійшов до мене.
Лумпрікс, будь готовий до всього. Там на тебе чекає безліч небезпек. Хоч ти втратив своє місце тут, ти обов'язково знайдеш його там.
Після цих слів старий віддав мені свій одноручний арбалет, з яким він колись ходив у пригоди. І я вирушив у дорогу, не знаючи куди. Зупинившись на межі далекого лугу, я відчув страх. Страх незвіданого. У горлі пересохло, але у мене тільки один варіант – треба йти. Зробивши крок, другий, я відчув сильну тугу за домом. А потім почув зовсім інший голос у голові, який відрізнявся від решти. Він був іншим, страшним, могутнім.
Я тут. Ім'я мені Легіон.